Вітаю, друзі! Торгівля корисними копалинами, природними багатствами нашої вітчизни, надрами триває. Триває вона і через шантаж корумпованих клептократичних еліт, і через парламент, де сидять зелені гниди. Про це детальніше за хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання. Обов'язково напишіть коментар, поставте вподобайки і зробіть це все для того, щоб знати більше, а найголовніше знати правду. Отже, мої джерела в Офісі президента повідомляють, що посольство Сполучених Штатів Америки в Україні попередило керівництво ОП про наслідки, якщо Зеленський не підпише з Трампом угоду про корисні копалини. Офіс президента отримав папочку, течку з корупційними схемами і виводом коштів на цифрові рахунки з 2020 року починаючи, в котрих вказані всі гаманці і транзакції, куди виводились кошти, починаючи з ковід-фонду, великого будівництва, закупівлі озброєнь, загальна сума понад 50 мільярдів доларів. На Банковій зараз вирішувати, як діяти в тій ситуації, яка склалась, і як узгодити позиції з Британією, котрій по секретній угоді відійшла частина активів в Україні, на які претендують Сполучені Штати. Друзі, і в парламенті істерика зелених гнид. В сесійній залі вибухнула дискусія про угоду, про надра. Один з народних депутатів запропонував викликати прем'єр-міністра до сесійної зали, щоб він доповів про процес переговорів і зміст цієї угоди, навколо якої йде торгівля. Корнієнко поставив цю пропозицію на голосування. І під час цього зірвався перший заступник голови фракції зелених гнид, ну, тобто слуг народу, Мотовиловець з матами почав кричати, категорично не підтримувати цю пропозицію. Лише 124 депутати підтримали пропозицію, щоб таки викликати або Шмигаля, або Свириденко.
Тобто лише таку кількість цікавить, що буде з надрами, з нашими українськими надрами. Продають нашу неньку в роздріб і гуртом. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.